Дорогі друзі, на жаль, диво не відбулося.
Верховний суд вийшов на фінішну пряму, але досі не поставив крапку під час останнього засідання у справі Порошенка проти Зеленського щодо незаконного накладення санкцій РНБО на п'ятого президента. На засіданні 30 січня завершилась одна з найважливіших стадій процесу – надання аналізу і оцінки доказів у справі. З цієї хвилини ніяких інших більше доказів влада надати не може. Парадокс в тому, що цих доказів не надавали і на усіх попередніх засіданнях, навіть на вимогу суддів Верховного суду.
Кабінет міністрів України зобов'язаний подати ці докази.
Бо жодних доказів законності санкцій не існує у природі. Тож на що спираються представники Зеленського у суді зараз і як намагаються затягнути процес ще бодай на кілька місяців, давайте розбиратись. Засідання відразу починається зі скандалу. Замість звичної просторої зали, куди поміщались усі вільні слухачі, цього разу виділяють маленький кабінет десь на 10 людей.
Я розглядаю переведення до маленького залу, спробу зараз спровокувати конфлікт, який ми зупинили. Це все свідчить про слабкість влади, страх влади і невпевненість, і провокативний характер.
Звісно, вмістилось туди значно більше. Поважні іноземні дипломати і народні депутати змушені були тулитись на підвіконні. Більшість людей залишилася у коридорі, але це не завадило їм висловити свою підтримку лідеру опозиції.
Дуже дякую, що сьогодні стільки людей прийшло для того, щоб підтримати закон, підтримати верховенство права, підтримувати іспит, який сьогодні де-факто здає Україна на європейськість.
Цього дня колегія суддів завершила вивчення 9 томів справи і перейшла до заключного заслуховування сторін. Звісно, на жодне з засідань не з'явився відповідач Володимир Зеленський. За нього увесь процес віддувалась ось ця пані в окулярах. І, чесно кажучи, виглядала вона всі ці місяці геть непереконливо, ніби сама знала, що справа програшна від початку.
Але вона могла бодай спробувати підготуватись краще, адже її слова звучали як стендап. Наприклад, коли прямо перед суддями сказала, що заяви президента на камеру не відображають реальної позиції президента України.
Санкції – це обмеження на сьогодні використовувати ті чи інші гроші, які були зароблені ось таким, ну, незаконними, і мало того, з ким. Ви самі розумієте, що це за люди.
Оці всі виступи, вони носять формальний характер, вони можуть не збігатися з переліком тих функцій, які закріплені за президентом Конституції України, і вони не є здійсненням президентом владних управлінських функцій. Вони не несуть офіційну позицію президента, яка закріплена в Конституції України.
А от з доказами сторона відповідача вирішила не заморочуватись, назвавши санкції превентивними.
Хотілося б знову повернутися до нашої позиції, яка вже освітлена і під час виступу, і в відзиві на позовну заяву, де ми чітко зазначали про те, що санкції можуть бути застосовані як превентивний засіб.
Рік. За рік не надано жодного, не просто доказу, а підстав запровадження санкцій.
Тобто не за те, що зроблено, а за те, що, на думку Зеленського, може зробити його головний політичний опонент і лідер опозиції. Однак така позиція не відповідає фактам. А факти такі, що указ про санкції підписав Зеленський після рішення РНБО, ініціював розгляд санкцій на РНБО уряд, а уряд ухвалив свої документи на підставі наданих головою Держфінмоніторингу Філіпом Проніном якогось документу, який, за словами Зеленського, містив докази відмивання грошей з благодійного фонду.
Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив. А як було до мене, мені складно сказати, і ми це не бачили. А зараз Служба безпеки, зараз фінмоніторинг показує про мільярди.
Насправді ж, Держфінмон не робив ніяких розслідувань, не відкривав фактів якихось рухів коштів. Все, що вони зробили на папері, переписали абсурдні фантазії Портнова на кшталт «Порошенко створив партію регіонів і підписав Харківські угоди». Ось на цю портновщину і спирались представники Зеленського та уряду на суді протягом 11 місяців розгляду. Спирались на фейки, які за наказом Зеленського ручне ДБР з 2019 року перетворило у понад абсурдних 120 кримінальних справ, що поховали кар'єри не одного ручного генпрокурора цієї влади.
І попри абсурдність справ, представниця відповідача наполягала на доконаності фактів, посилаючись на Вікіпедію.
І тут до нас повертається ця адвокатеса Зеленського, представниця, і шипить просто нам, каже, це доведений факт. Я кажу, де доведений факт? В Вікіпедії почитайте.
Уявили собі рівень маразму? Натомість адвокат Ілля Новіков поетапно показав, що застосування персональних санкцій було політичною помстою, а не правовою процедурою. Від публічного пасквілю Портнова та провальної петиції до поспіхом скопійованого у того ж Портнова тексту указу про санкційний пакет. Основою документу стали лист невстановленої особи з ДБР і звернення Держфінмоніторингу без будь-яких фінансових фактів, проте з політичними твердженнями.
Пронін 11 лютого напередодні санкцій отримав спершу листа з ДБР, яке не було пов'язане з питанням санкцій. Лист за номером 10 2 01 01 4050 від 11 лютого 2025 року.
Щоб спростувати ці звинувачення, адвокати Порошенка спробували з'ясувати процесуальний статус свого клієнта по тих справах, на які посилаються в рішенні РНБО. Тобто про створення партії регіонів і про причетність до харківських угод. Виявляється, навіть в ручному ДБР влади по жодному з цих проваджень Порошенко не проходить у якості підозрюваного.
Написано, Порошенко не є підозрюваним, не є фігурантом справ, не є учасником цих подій. І тому вони відмовились відповідати нашим адвокатам, бо Порошенка там немає.
Однак це не завадило використати витяги з цих кримінальних проваджень як підстави для запровадження санкцій та на які державні органи посилались при їх застосуванні. Проте і тут представниця відповідача вчергове вразила суд своєю логікою. Ці документи жодним чином не спростовують підстави застосування санкцій, бо містять інформацію про те, що триває досудове розслідування, і ці документи не є такими, які спростовують підстави.
Там не йшла мова про те, що позивач обов'язково має бути підозрюваним у цій справі. Мова йшла про те, що певна інформація розслідується в рамках кримінального провадження.
У спробі затягнути процес, який вже перебуває на фінальній стадії, представниця президента Зеленського ще раз продемонструвала абсолютну юридичну безглуздість.
Суд чув вашу позицію, якщо якісь є інші у цьому аспекті, будь ласка.
Ну, я ж можу трошки, ваша честь. Представники позивача мали 1,5 години для виступу. Я також хочу використати свої.
Ах!
Що казати, коли нема що казати? Коли суддя їх запитує, у вас ще є щось, ви повторюєтесь і товчете воду в ступі. Вони кажуть, я сказали 18 з 28, і мені ще багато є на що лити воду.
Натомість адвокати Порошенка розібрали на молекули антиконституційне введення санкцій і атакували незаконний указ Зеленського відразу з кількох сторін. Головний аргумент – позасудові санкції апріорі не можуть бути застосовані до громадянина України, який перебуває в Україні, бо це позбавляє людину її конституційних прав на судовий процес і захист. Санкції можливі лише до іноземних держав та іноземців, на які не має вплив українська Феміда. Це було основним запобіжником від зловживань влади ще на етапі ухвалення закону про санкції.
Наголошую ще раз, що я є не просто громадянином, депутатом, я є автором закону про санкції. Я виступав в парламенті. В парламенті виступали представники і керівництво коаліції. Депутати задавали безліч питань, які були присвячені одному, чи можуть теоретично навіть ці санкції розповсюджуватися на громадян України, резидентів України. Депутати голосували за це, що підтверджується стенограмами, ні за яких обставин. Можу наголосити, що під час своєї каденції жодного разу не було, щоб накладалися на резидентів громадян. Окремі приклади щодо окупованих територій. У нас було подання Служби безпеки, яке доводило докази, що люди позбавились української і прийняли російське громадянство.
Отже, що ми бачимо? Порошенко був єдиним навіть в указі від 12 лютого, хто фізично перебував в Україні і мав українське громадянство. На відміну від інших медведчуків, які або втекли з країни, чи коломойських, які мали за пазухою паспорти інших держав. З іншої сторони, адвокати Порошенка надають неспростовні докази фальсифікації указу президента України. На етапі підготовки санкційного рішення РНБО кілька разів змінювався його зміст. Подання Мінекономіки, за яке голосував Кабінет міністрів, відрізняється від подання, яке Кабінет міністрів передав для голосування РНБО, відрізняється від указу, який підписав Зеленський, а цей документ відрізняється від того, який було опубліковано в офіційних виданнях.
Укази фальсифікувалися по моїм санкціям І на рівні Проніна, і на рівні Мінекономіки, і на рівні уряду, і на рівні РНБО, і на рівні Офісу президента. Це унікальний документ, коли вони пройшли 5 стадій фальсифікації.
Пам'ятаєте, як 13 лютого виявилось, що в указі насправді нема Порошенка, бо там неправильно зазначено його ідентифікаційний код. За законом, помічники Зеленського не мали права в ручному режимі змінювати дані в документі, який вже підписав президент. Мало надійти нове подання від Кабміну на РНБО. Рада безпеки мала провести окреме засідання із новими документами, а президент мав підписати вже переголосований указ. В інакшому випадку це фальсифікація найвищих документів, за яку має настати кримінальна відповідальність для виконавців.
Це не помилка, це злочин. Злочин по зловживанню владою, злочин по фальсифікації, злочин по перешкоджанню діяльності лідера опозиції, злочин, злочин, злочин.
Показово, що представниця Зеленського визнає на суді факти внесення змін, але вважає їх несуттєвими уточненнями і не бачить у цьому нічого страшного.
Що змінилося в опублікованій версії президента? З'явилися нові суб'єкти, чи змінилися види санкцій, чи відбулися ще якісь інші зміни, чи то покладено обов'язок моніторити на якісь інші органи. Жодних таких змін, ваша честь, не відбулося. Технічні правки, які там відбувалися, вони спрямовані виключно на приведення того додатку до технічно правильного вигляду, скажімо так, жодних змін по суті указ президента після підписання не зазнав.
Власне, порушення закону вже стало нормою в офісі Зеленського. Хоча правильно судді варто було заявити, указ було сфальсифіковано. Це вже не наголошуючи на тому, що на фізичну особу громадянина України, не визнаного терористом, накладати санкції неможливо за законом. За рік клієнт НАБУ, а за сумісництвом очільник Фінмону Філіп Пронін так і не спромігся надати суду жодного документу про міфічні мільярди, нібито виведені кимось за кордон.
Це у нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень.
Третій фланг для атаки на указ Зеленського відкрив Європейський суд з прав людини.
Ми передали ще в листопаді Доленосне рішення Європейського суду з прав людини, який має обов'язковий характер і для уряду, і для Верховного суду, і для парламенту, і для президента.
До цього часу представники президента, а ми переконані, що і сам Зеленський так думав, рішення про санкції називали дискреційними повноваженнями, тобто ніби він на власний розсуд міг виносити рішення впаяти комусь санкції чи не впаяти, незалежно від доказової бази. В свою чергу ЄСПЛ наголосив, що українські суди зобов'язані здійснювати змістовну перевірку рішень РНБО, а не обмежуватися формальною відповідністю указу закону.
Судовий контроль є обов'язковим для всіх країн-членів Ради Європи, які претендують на те, що буде майбутніми членами.
Це рішення ЄСПЛ вступило в силу 16 січня 2026 року у всіх країнах Ради Європи і в Україні, яка прагне вступити в Євросоюз. Отже, жоден нормативний акт не може бути поза судовим контролем. Але тут представники Зеленського пробили нове дно. Кажуть, що не можуть виконувати рішення ЄСПЛ, бо нібито нема перекладу, а перекладу від адвокатів Порошенка вони не довіряють.
Поки що не здійснений офіційний переклад, тому що, я так розумію, там певний строк, який є з моменту комунікації від ЄСПЛ до органу представництва. Тут лише переклад здійснений перекладачем без засвідчення підпису нотаріусом. Тому фактично оцінювати зазначений документ в межах даної справи, на наше переконання, відповідно неможливо. Ну, досконало ми англійську мову всі не знаємо.
Російську мову ви знаєте, друзі, вчіть англійську.
Ще одна спроба затягнути процес від представниці Зеленського – вимога дочекатись оскарження рішення Вінницького суду.
На нашу думку, оскільки саме позивач наголошував на тому, що це рішення є важливим для розгляду нашої справи, ми вважаємо за доцільне сьогодні розгляд справи відкласти і дочекатися апеляційного оскарження все ж таки цього рішення.
Нагадаємо, влітку Вінницький суд
Встановив факт незаконних змін в указі про санкції проти Порошенка.
Це рішення суду є остаточним, бо відповідач не подав апеляцію, але так не вважала представниця влади, що викликало лише сміх у залі. Вона не змогла надати докази, що РНБО подала апеляційну скаргу на таке рішення. Сторона відповідача не надала ані реєстрації в суді, ані відомостей у відкритих реєстрах.
Поки що в мене таких доказів немає.
Лише озвучена версія про документи, які лежать на пошті.
Ні, це не заднім числом, бо Укрпошта не може зареєструвати заднім числом, на жаль, або на щастя.
Щастя.
Коли ж мова знову зайшла про фізичні докази для накладення санкцій, ці пані пішли ще далі. Кажуть, що подання на санкції тодішній прем'єр Шмигаль міг взагалі надати з голосу.
На нашу думку, навіть усна форма внесення пропозицій має місце бути. Відбувалося засідання Ради національної безпеки і оборони. На ньому був присутній і Шмигаль, і президент, і члени РНБО, які у нас підтверджуються, чисельною кількістю у нас підтверджується протоколами. Сам Шмигаль міг з голоса повідомити всю цю інформацію, вона мала місце обговорення, і наслідком обговорення цього рішення було ухвалення рішення про застосування санкцій до переліку осіб.
Судове протистояння Порошенка проти Зеленського – це не про політичні розбірки, це про те, як Зеленський хакнув правову систему України, коли будь-яка людина може бути позбавлена абсолютно всього майна і прав одним розчерком пера. Так діють диктатори, але така практика неприпустима в демократичній державі, яка прагне до повноправного членства в Євросоюзі і НАТО. Тим паче після викриття схем із торгівлею санкціями другом дитинства Зеленського Іваном Бакановим під час його керування СБУ дії президента виглядають вже не просто узурпацією влади. Це все більше нагадує переплетіння корупції з диктаторством. Саме з цього починав будувати свій режим Путін.
Нові обставини нам надав так званий Баканов-гейт, коли Офіс президента, Рада національної безпеки і голова, і Служба безпеки торгувала санкціями.
Єдине, що не прорахували на Банковій, запровадження незаконних санкцій проти Порошенка відкрило тому
Дорогу напряму у Верховний суд.
бо тільки там можуть розглядати справу президента колишнього проти президента чинного, і саме цей суд допоки зберігав незалежність та неупередженість. Які висновки можемо зробити ми? Цей судовий процес не лише юридичне змагання двох сторін, а й тест на залишки інституційної незалежності держави. Ми не гадатимемо на кавовій гущі і не будемо заганяти шпильки у ляльку вуду, але, враховуючи політичний тиск з боку Офісу президента, сам факт політично вмотивованих санкцій, можемо припустити, що суд таки стане на сторону позивача Петра Порошенка. У такому випадку санкції визначаються незаконними як такі, що застосовані до громадянина України без вироку суду та поза межами конституційних процедур.
А це спричинить серйозний по президенту Зеленському, відновлення частини балансу в системі стримувань і противаг, прецедент для обмеження практики політичних санкцій і повернення лідера опозиції до політичного життя в Україні.
Політичний удар
У разі ж відмови Верховного суду у позові, а ми розуміємо, що це більш імовірний сценарій, мотивований питаннями нацбезпеки
та широкими дискреційними повноваженнями
РНБО і президента в умовах воєнного стану, Україні запанує легалізація практики санкцій проти громадян без вироку суду і подальше розширення інструменту політичного тиску. Чи обере судова колегія компромісне рішення, частково задовільнивши позов чи направивши на новий розгляд із формальних підстав? Можливий і такий варіант, але це буде по факту лише затягування процесу без політичної розв'язки. Треба зрозуміти всім і кожному, що ключове питання не лише у Порошенку. Йдеться про те, чи може президент в обхід судової процедури позбавляти політичного опонента прав через санкційний механізм, навіть якщо він відверто антиконституційний. Намагаючись прибрати Порошенка із політичного життя України, Офіс Зеленського навіть зліпив указ президента, яким доручено МЗС України поінформувати компетентні органи Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та інших держав про застосування санкцій проти п'ятого президента України Петра Порошенка та порушити перед ними питання про запровадження аналогічних обмежувальних заходів. Укази писати – це вам не ЗСУ із власної кишені фінансувати, а це вже 8 мільярдів гривень з 2022 року. Указ Зеленського не став указом для країн-партнерів, які й надалі підтримують і нашу країну, і п'ятого президента. Зеленського почули лише на Росії, де і запровадили санкції проти українського лідера опозиції. Якщо сьогодні це дозволено щодо одного, завтра це стане нормою щодо будь-кого, хто тим чи іншим не сподобається Зеленському. А в кількох країнах така ситуація вже стала нормою, а їх лідерів називають відкрито диктаторами. Звісно, на Банковій вже думають, як затягнути розгляд ще на кілька місяців. Можливо, знову захворіє представниця президента, мінування або інші форс-мажори теж ніхто не відміняв. Але суд отримав достатньо підстав, щоб поставити остаточну крапку в повному правовому свавіллі, яке влаштував Зеленський. І саме це рішення буде головним дороговказом, в який бік рухатиметься Україна далі.